Як сумно в нашому дворі сніговику малому, та він не скотиться з гори, не побіжить додому. Від снігу вся земля блищить, сніговику не зимно, ледь-ледь в повітрі мерехтить. Сніжинка цятка синя, та не одна їх цілий рік спустився з неба долі. Їх стільки, скільки в тебе мрій, кружляють в дружнім колі. А сніговик один стоїть, йому страшний не холод. У нього друга, уявіть, ще не було ніколи. І ні з ким гратися у сніжки, його проймає туга. А навкруги пусті стежки, нема, немає друга. Нема? Так буде, не журись. Ось вуглики, морквинка, а замість шапки хтось приніс старе відро з-під тину. І грають весело в сніжки на дворі два сніговики.